Ми можемо ветерану, якщо він знаходиться зараз у стані стресу, порекомендувати звернутися до психолога і виділити йому оплачувану відпустку на те, щоб він відпочив, знайшов собі контроль і повернувся до нас вже спеціалістом, якого ми чекаємо. А в деяких випадках ми адаптуємо ветерана під нові умови професії. Наприклад, є ветерани, які працювали з людьми, зараз їм важко працювати з людьми. Ми знаходимо іншу професію, пропонуємо, яка ні в якому разі не змінює ставлення до ветерана, але покращує умови його роботи. Інколи це змінення робочого місця, інколи це тема інклюзії, це ну, от ветерана офіс знаходиться на третьому поверсі, його робочий. Але ми бачимо по показниках і розуміємо головою, що людина повернулася з пораненням. І нам краще перемістити його офіс на перший поверх, зробити пандус, зробити всі умови, щоб він відчував на цій роботі, що його цінують і його тут чекають. І це допоможе йому адаптуватися, перш за все.